Зараз я стою практично в центрі озера. Озеро на місці колишнього будівництва, яке знаходиться практично в самому центрі міста. Кілька років тому тут почали зводити будинок. Навіть паспорт будівництва був. Зараз ще де-не-де втрималися залишки паркану, а фотоперспектива будівлі валяється поряд. Марія Юрівна мешкає в сусідньому будинку. Каже, найстрашніше не зіпсований вигляд з вікна, а купи сміття прямо у воді, а то й гірше.
Але рядом такий безпорядок. Гадюк повно, лягушок. І ще й дохлу собаку хтось притягнув і кинув до тої води. І воняє, воняє, ну я не знаю, як то в центрі города.
А поруч набережна. Саме по ній щодня до університету йдуть тисячі студентів. А влітку тут гуляють містяни. В теплу пору болото, якщо й не помітиш за зеленню, то сморід відчуєш точно.
Запах ужасний, літом цей смердить, тому що тут смітник такий. Ну і я знаю, тут ходять, як то кажуть, люди справляти свої фізичні потреби. І, і днем, і це. Ввечері тут страшно. Тут було пару раз так, що людей по голові огріли чимось і пограбували.
Та це ж наслідок такої непродуманої забудови, розумієте? Непродумана забудова, бо бачите, скільки вони потратили всього цього людської праці пішло, матеріалів. Тут, бачите, занедбано таке. Добре, що хоч прибрали вже, тут же було не пройти. Отак.
Сусіди б'ють на сполох, та куди іще звертатися не знають. Пояснюють, прибрати тут самотужки не по силам, адже необхідна техніка, аби відкачати воду. Тож поки намагаються просто не підходити до болота.
Це отут, що я ще дивуюся, що діти не потопилися, бо вони вічно тут граються. Це мать якесь чрезвичайне, не знаю, як по-українськи, надзвичайна ситуація має бути, щоб це закрили. І це центр міста, і це всі гості сюди ходять, і всі в Комсомольський парк ходять, ну, він не Комсомольський зараз, ходять відпочивати.
А ще такі смітники лякають туристів, які приїхали до Ужгорода подивитися на сакури.
Ну, гарне місто, але отакі от, скажімо так, дрібнички в кавичках дуже портять це, це місто. Недобудови є кругом, наскільки я знаю. Тільки що з цим робити, оце я не знаю.
Теоретично власника забудови можуть покарати. Міська влада має право штрафувати його від трьохсот сорока до тисячі трьохсот гривень. Та чи вирішить цю проблему? Ми покажемо більше у наступних випусках.